Oh, I'm fucking coming.
Низького вам пінгу, джентльмени. Нещодавно я грав у нову гамму і замітив, що на просторах інтернету досі немає актуального повноцінного гайду українською. Тому я вирішив виправити цю ситуацію. Протягом цього відео ти дізнаєшся абсолютно все: як стартувати у збірці, вижити у найскладніших умовах зони, опануєш механіки, крафти, секрети прогресії та отримаєш мої особисті поради та лайфхаки, а також оцінки зброї, броні та спорядження. Тут усе буде структуровано, актуально і максимально зрозуміло, без застарілих порад і роздроблених гайдів. Це ультимативний гайд, якого так не вистачало українському сталкерському ком'юніті. Готовий вирушати у справжню зону? Що ж, тоді бери свій противогаз і не відходь від мене далеко. Погнали! Ну що ж, друже, ти тільки но зайшов у гамму, і перше, що тебе чекає, вибір фракції. Тут не так, як в звичайному сталкері, де можна бездумно клікнути будь-що і йти грати. У гами фракція реально впливає на твій старт і далі на життя в зоні. Так як ти новичок, ось тобі моя порада, кого б було б непогано вибрати для старту. Звичайні сталкери, незмінна класика, підходять як і для новичків, так і для ветеранів. Ідеальний баланс між союзниками та ворогами. Привабливі тим, що угруповання має укриття та торговців у більшості важливих контрольних точках. Із мінусів немає повноцінної бази. Чисте небо — цікава темка, одна із моїх улюблених угруповань. Вони нейтральні переважно до більшості фракцій, часто дають непогані та цікаві завдання і непогано торгують. Хороший вибір для більш-менш спокійного старту. Основний мінус цього вибору – головна база знаходиться на південному краю зони, тому бажано, коли ти будеш форсувати північ, перейти у найманці. Екологи – ну це вибір для м'якотілих, для тих, хто любить спокійно вивчати зону, має найбільшу кількість союзників на старті, що забезпечує відносно спокійне подорожування по локаціям. Основний мінус – дуже сповільнена прогресія, тому рекомендую брати їх виключно, коли ти хочеш дослідити ту чи іншу локацію з її агресивною фауною. На мою б думку, я порадив для першої гри брати або сталкерів, або чисте небо, так легше влитися у світ гамми, бо ворогів буде менше, а можливостей більше. Так, а що ж по спорядженню на старті? Я розумію, що у гамма треба грати по кайфу, з тим, що тобі самому подобається, але є така собі програма мінімум, без якої ти закиснеш уже в перший день.
Це база, це фундамент.
Тому давай я тобі дещо підберу. Почнімо зі зброї. Мій вибір ПП-19. Чому? Дешевий і поширений патрон. Легке обслуговування та ще й можливість навісити коліматор чи голограф. Що ще треба сталкеру на старті?
Далі захист. Не забувай, тут не тільки кулі літають. Радіація, пилюка, аномалії та мутанти. Тому на перший час вистачить протигаза та звичайної шкіряної куртки. Не топ, звичайно, але врятує від зайвих проблем. І останнє, але не менш важливе – аптечка. У сумці завжди має бути запас медикаментів. Бинти, таблетки, знеболювані та ампули. Бо в зоні є коштовності, є артефакти, але справжня цінність тут – якісна медицина. Все, рюкзак зібрано, можна вирушати. Не забудь вдягти спорядження, і ось тобі ще одна порада. Візьми ПДА в руки і подивись перші квести. Виконувати всі підряд не обов'язково, вибирай тільки ті, де менше ризику. Пам'ятай, на старті твій головний ворог не мутант і не бандит, а твоя дурна цікавість та перевищений оптимізм. Тому краще бути обачливим та підготовитись. Зайди до торговця та візьми за перші кошти додаткові патрони. Повір, поки ти дійдеш до першого ж квеста, може трапитись все, що завгодно, тому пара лишніх магазинів тобі точно не завадять. І ще, так як ми почали за сталкерів, нам доступний квест «Курс молодого бійця від фаната». Якщо чесно, не раджу його брати одразу ж, тому що ризиків багато, а нагорода мінімальна. Ось це і є перший крок у гамма – виживання без героїзму, бо герої у зоні, як правило, живуть яскраво, але недовго. Тепер давай розглянемо основи виживання. Я розумію, що це найпростіше і кожен наче повинен знати це на зубок, але повір, освіжити знання в гамма ніколи не завадить. Почнемо з бази: їжа, вода та сон. Голод тут підкрадається швидко, особливо коли часто користуєшся ліками або просто кілька годин нічого не їси. Найпростіший вихід – консерва чи шматок м'яса. Але пам'ятай, м'ясо обов'язково потрібно зварити. Сире може серйозно отруїти або навіть вбити. Вода ще важливіша. З калюжі тут не нап'єшся, радіація зробить свою справу, завжди май при собі флягу або пляшку з чистою водою. А сон, без нього ніяка аптечка тебе не витягне. Навіть найдосвідченіший сталкер довго не протягне без відпочинку. Тому не забувай вчасно харчуватися та лягати спати. Далі йде те, чого не видно, але що завжди поряд. Радіація. Вона у воді, у пилюці, на деяких локаціях, де ти навіть не підозрюєш. Якщо не маєш захисту, без антирадів чи йодистого калію не обійдешся. Кращий варіант узагалі обминати заражені зони. І пам'ятай, дозиметр тут твій найкращий друг. Тепер аномалії. Тріснувший сигнал детектора або полум'я, що блимає над землею, це завжди попередження. У гамма не можна лізти у незнайоме місце без болтів або детектора. Аномалія – пастка, яка не пробачає помилок, хоча саме біля них і лежить найдорожчий хабар – артефакти. Так що ризик завжди поруч із винагородою. І отут ми підходимо до найцікавішого – медицина. Тут система лікування зроблена з фішкою. Кожна частина тіла має власні показники здоров'я. Руки, ноги, голова та тулуб – усе окремо, і якщо за ними не доглядати, то отримаєш неприємні дебафи.
Пошкоджені руки, зброя починає тремтіти і точність полетить в нікуди. Пошкоджені ноги, бігати вже не вийде, плюс з'являються втрати загального здоров'я. Голова — сильне помутніння та запаморочення. Тулуб — кашель, стогін, і якщо він чи голова падають до нуля, все, смерть. Навіть якщо загальне ХП повне. І тепер про складність лікування. У тебе є два види здоров'я кінцівок: тимчасова жовта шкала та постійна біла шкала. Перше можна швидко відновити, але воно зникає з часом. Друге тримається довше, але лікувати його складніше. Формула проста. Проблеми з кінцівками: спершу використовуєш бинт для відновлення тимчасового здоров'я, а потім вже таблетки ібупрофену. Проблеми по всьому тілу: спершу аптечка, а потім таблетки йодуліну. Не перепутай. А якщо питаєш про чарівну пігулку, яка вилікує все одразу, вона є. Це анальгетик відродження, дуже рідкісна річ, але назва говорить сама за себе. Він реально витягує тебе з критичного стану одним натисканням. Отже, друже, виживання в Гамма — це не просто фонова механіка, це сама суть гри. Якщо навчишся тримати баланс між їжею, водою, сном, чистим повітрям і правильним лікуванням, матимеш шанс прожити довше, ніж більшість новачків. Бо тут правило одне: не підготувався, і зона тебе зжере. Так, тепер давай розглянемо специфіку прогресії в цій збірці, а потім перейдемо до локальних речей та явищ. Отож, друже, спорядження ми підібрали, основу виживання засвоїли, але тут у Гамма є річ, яка робить тебе сталкером насправді – прогресія. Бо в цій збірці ти не просто бігаєш і стріляєш, ти ростеш, змінюєшся разом із зоною. Починається все зі скілів. Вони тут ростуть від дій, а не від галочок у меню. Носиш на собі півтонни хабару і стаєш витривалішим. Часто латаєш себе, медицина росте, ремонтуєш зброю та спорядження, прокачується ремонт. Усе просто, що робиш, те й отримаєш. І саме тут починає формуватися твій стиль гри. Хочеш бути снайпером? Приділяй увагу точності та витривалості. Любиш діяти напролом? Тоді вантажопідйомність і медицина будуть ключем до виживання. Але одних скілів замало. В зоні дуже важить репутація. Це наче другий бік твоєї прогресії. Кожне твоє рішення відкриває одні двері та зачиняє інші. Допомагаєш долгу — отримуєш доступ до їхніх магазинів та спорядження, але свобода одразу затаїть злобу. Працюєш із бандитами, гроші течуть рікою, але вчені дивляться на тебе як на вирок. І тут постає питання: ти самостійний вовк чи частина чогось більшого? І ось ми підходимо до того, що рухає всі ці процеси – гроші.
Без них ти довго не протримаєшся. На початку доведеться перебиватися дрібними квестами, продавати зайві патрони, лутати трупи та шукати схорони. Далі підтягується артефактний бізнес. Ризик великий, але прибуток ще більший. А ще пізніше, коли знайдеш топові інструменти, ти вже сам лагодиш зброю, майструєш броню і заробляєш на цьому. Тут як у житті, гроші відкривають нові двері в майбутнє. Усе це разом і є твоя прогресія. Спершу ти бомжик із Макаровим, який ховається від кожного пострілу, потім сталкер, що впевнено ходить із АК і може заступитись за себе, а з часом справжній ветеран у броні з власним стилем і репутацією, яку знає майже вся зона. І отут головне — не поспішай. Бо гама не про те, щоб за тиждень пройти гру та закрити контент. Це марафон, де кожна дрібниця формує тебе. Кожен рейд, кожна перестрілка, кожна ніч у холодному схроні додає досвіду. Запам'ятай, у Гамма прогресія — це не лише про цифри чи спорядження, це про шлях, який проходиш саме ти. І коли озираєшся назад, зрозумієш, отам, коли ще бігав у шкіряній куртці, ти був зовсім інший. Зона змінила тебе, і тепер ти вже сталкер, справжній сталкер. Ну що, друже, дійшли ми до того, що робить сталкера не просто виживачем, а майстром зони, крафт та інструменти. У Гамма ця система — серце гри. Тут не вийде тупо міняти зламаний ствол на новий. Зона не така щедра. Все доведеться лагодити, збирати, переробляти, і саме від цього залежить, як далеко ти просунешся на північ. У Гамма інструменти не купиш на кожному кроці. Вони трапляються рідко і зазвичай у небезпечних місцях. Найчастіше їх можна знайти у схронах, але не в простих, а золотих. Справді, кожен восьмий отриманий схрон буде з інструментами гарантовано, але з якими — невідомо. Тому для вашої зручності є таблиці з відсотковим шансом того чи іншого набору інструментів в схроні. І чим ближче до півночі буде знаходитись цей схрон, тим вище шанс буде отримати найкращі інструменти. Але для початку нам потрібна груба робота. Найпоширеніший, але найефективніший вид інструментів. З них починається все. Крафт покращених рюкзаків, електронних девайсів, предметів реквізиту та ящиків для спорядження та хламу. Навіть інструменти вищої якості також можна буде зробити за допомогою декількох комплектів грубої роботи. Але що робити, якщо тобі не вдається впродовж певного часу знайти їх? Тоді у мене для тебе є гарна новина. Є декілька способів отримати гарантовано інструменти. Перший — це виконати квест Сталкерші Хіп.
Женщина! Женщина!
де потрібно дістати певну рушницю і декілька пачок патронів до неї. Другий варіант — це принести кухарю на янтарі 20 порцій горілки немірок.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь?
До речі, цей бартер є неодноразовим, тому можна провернути цю махінацію стільки разів, скільки тобі буде потрібно. Далі у нас ідуть інструменти для тонкої роботи, які відкривають тобі можливість створювати ремонтні набори, які будуть ремонтувати більш-менш непогану середню броню, а за бажанням та фінансовими можливостями і деякі бронекостюми та шоломи. Про зброю також не забуваємо. З цими інструментами відкривається можливість відремонтувати переважну більшість зброї. Такі інструменти можна знайти з великим шансом в регіонах, які знаходяться близько до локації Радар та Рудий ліс, наприклад, як армійські склади, мертве місто, янтар та кладовище техніки. На локаціях північніше також можна знайти їх, але я думаю, до того моменту, як ви до них дістанетесь, ви знайдете вже не один комплект. А що робити, якщо з пошуком цих інструментів є проблеми? Ось тут нам допоможе союзний або нейтральний бармен та кухар на янтарі. Закупляємо у бармена горілки, щоб хватило на 5 комплектів інструментів для грубої роботи. Обмінюємо їх у кухаря та крафтимо їх через інтерактивне меню інструментів грубої роботи або верстак. До речі, якщо у вас вже є інструменти класом вище, то інші вже вам не потрібні. Ви можете віддати їх знайомому техніку або просто продати. Ну і вінцем сучасних технологій та можливостей є інструменти для калібровки. Попадаються виключно на територіях, які потрапляють під вплив випалювача мізків, та до самої півночі. Найчастіше їх можна знайти в сховках на території Прип'яті та ЧАЕС. Відкривають можливість абсолютно усіх крафтів та ремкомплектів, окрім артефактів. Про цю тему поговоримо трішки пізніше. Не забуваємо і про додаткові інструменти, набори для створення патронів та медикаментів. Щодо першого набору, являється незмінною штукою. Дозволяє крафтити патрони любого калібру із певних матеріалів. З певним досвідом та умінням дозволяє зекономити колосальну кількість грошей, що для нас являється критично. Щодо набору для медикаментів, річ непогана. Дозволяє крафтити усі медикаменти, але раджу здавати її одразу ж медику, для того, щоб відкрити максимальний асортимент магазину медикаментів, тому що ціна на медицину для вмілого сталкера не така уж і висока. Знайти їх можна переважно в усіх інструментних схронах з деяким шансом, але гарантовані способи отримання також маються. Інструменти для патронів можна отримати на базі чистого неба при завершенні ланцюга квестів по очищенню боліт від бандитів та військових. Інструменти для медикаментів можна знайти в підземеллях агропрому біля насосної станції. Так, з інструментами ми вже розібрались. Тепер головне питання, що з ними робити, бо інструмент сам по собі нічого не дає. А от коли ти вмієш крафтити, тоді вже починається справжнє виживання. Скажу відразу, крафт у Гамма невід'ємна частина гри. Без нього твоя прогресія буде повільною та болючою. А перш ніж щось майструвати, треба знати як і для чого. Для цього потрібні рецепти. Більшість рецептів продаються у техніків. Чим крутіший рецепт, тим дорожче він коштує.
Але є унікальні, наприклад, ремкомплект для екзоскелетів чи створення топових артефактів. Їх можна знайти тільки на тілах бійців моноліту чи інтернаціональної групи високого рангу. Механіка крафту проста: є ресурси, інструменти та рецепт. Ставиш усе це на верстак і отримуєш річ. Це може бути що завгодно: патрони, броня, ліки, рюкзаки чи навіть артефакти. Ресурси зазвичай добуваються шляхом розбору хламу, зламаної техніки, пошкодженої зброї, броні. Навіть патрони можна розбирати, щоб зробити кращі версії. Тому моя порада: на початку збирай і розбирай усе, що тільки можеш. Навіть шматок дерева чи металу потім стане корисним. Тепер про їжу. У Гамма вона теж частина крафту. М'ясо мутантів сирими їсти не можна. Отримаєш радіацію чи втратиш здоров'я, тому потрібні казанок чи одноразові набори для готування. Є м'ясо дешеве, яке готується на простому пальнику, а є більш якісне, там же потрібне краще пальне та посуд. Найвигідніше готувати тушене м'ясо, менше радіації або мариноване в алкоголі, дає баф залежно від мутанта. Тепер давай поговоримо про броню та зброю. Усе, що ти знайдеш у схронах чи з трупів, буде побите. І от тут настає час ремонту. Кожна броня складається з окремих деталей, і загальний стан напряму впливає на її захисні властивості. Максимальний потенціал можна подивитись через меню. Наводиш курсор і затискаєш Ctrl. Броня буває чотирьох типів: легка, куртки, тактичні костюми без серйозного захисту, середня, наукові та тактичні броні, важка, топові тактичні костюми з серйозним захистом, екзо, екзосклети від прототипів до бойових моделей. Щоб відремонтувати костюм, потрібен ремкомплект. Його можна купити, але вигідніше скрафтити самому, навіть якщо доведеться купувати базові компоненти. Далі два варіанти. Простий. Використати ремкомплект із допоміжними матеріалами, підняти стан і добити дешевими клеями чи ізолентою. Мінус у тому, що витрачаєш заряд комплекту, а для дуже побитих костюмів менше 10% цей метод не працює. Просунутий – заміна компонентів. Ти знаходиш або крафтиш нові деталі, вставляєш їх у костюм і потім підганяєш дрібниці тим же клеєм чи ізолентою. Цей варіант дорожчий за часом, але результат кращий. Костюм можна довести до майже нового стану. Особисто я завжди рекомендую другий метод. Так витрачаєш менше заряду ремкомплектів і отримаєш максимально якісну броню. Та й саме відчуття, коли з битого хламу ти робиш робочий костюм, безцінне. Зі зброєю, друже, майже та сама історія, що і з бронею. Тільки є нюанс. У новій версії Гамма загальний стан корпусу прибрали. Тепер усе вирішують окремі деталі. І саме від них залежить, наскільки часто у тебе буде клинити ствол. А клини тут справа звична, бо зброя псується швидко. Як робити все правильно? В ідеалі ти маєш знайти зброю з неушкодженим стволом хоча б 60% міцності. Це база. Далі змінюєш поламані деталі на краще. Теж бажано від 60% і вище. Потім береш комплект для чистки під цей тип зброї і проводиш повне обслуговування. І от результат. Твій автомат чи рушниця виглядає так, ніби тільки що з заводу.
Але буває, що зброя дістається тобі в такому стані, що страшно дивитись. І отут без ремкомплекту для конкретного типу зброї вже ніяк. Такі комплекти теж можна скрафтити на верстаку. Після цього ти робиш обслуговування та замінюєш пошкоджені деталі. Є важливий момент: нові деталі завжди мають 100% міцність, але кожна заміна з'їдає один заряд ремкомплекту. І отут головна порада: не міняй усе підряд. Найчастіше достатньо поміняти ствол, а решту деталей краще шукати, купувати або латати. Використовуй ремкомплект тільки для заміни у крайніх випадках. Так ти заощадиш і ресурси, і самі набори. В підсумку, якщо все робити з головою, навіть убитий у хлам автомат може привести в порядок, і тоді він служитиме тобі довго, а не заклинюватиме в найгірший момент. Ну і ще одна важлива тема – апгрейди. Лагодити спорядження – це добре, але щоб вижити в гамма, його треба ще й підтягувати під себе. Для початку тобі потрібні два типи речей: ремонтні комплекти, про них ми вже з тобою говорили, та універсальні набори модифікацій. І от якраз про другі давай детальніше. Їх є два види – для броні та для зброї. І кожен із них має три рівні апгрейду. Чим вищий рівень, тим дорожче крафтити, але й можливостей більше. Знайти такі набори можна по-різному: на трупах сталкерів, у схованках, у занедбаних будівлях, інколи навіть купити у техніка, правда, не завжди та й дорого, або ж скрафтити самому з підручних матеріалів. Тепер саме головне – як зробити апгрейд. Насправді все просто. Береш ремнабір, комплект модифікації, сідаєш за верстак і переходиш у меню апгрейдів. Там у тебе буде список доступних модифікацій. Вибираєш потрібну, підтверджуєш зміни і все, модифікація встановлена. Правда, є кілька нюансів. Ти можеш застосувати одразу кілька апгрейдів до одного спорядження. Заряди ремкомплекту при цьому не витрачаються, списується лише набір універсальних модифікацій. У результаті твій старий автомат чи бронік перетворюється на щось набагато цікавіше. І от ти вже маєш спорядження, яке працює саме під твій стиль гри. Ну і нарешті, друже, давай поговоримо про ще одну цікаву штуку – створення артефактів. Так, їх можна не тільки знаходити в аномаліях, а ще й варити самому за допомогою плавильника артефактів. Як це працює? Дуже просто. Тобі потрібен сам плавильник, рецепт артефакта і набір потрібних матеріалів. Ставиш плавильник у безпечному місці, на базі чи в схроні, відкриваєш меню і обираєш рецепт. Кожен артефакт вимагає свою комбінацію ресурсів: уламки інших артефактів, рідкісні частини мутантів, хімічні реагенти тощо. Фішка в тому, що з плавильником ти реально можеш створити артефакти найвищого рівня, але і ризик тут є. Процес займає час, матеріали коштують дорого, а сам плавильник штука дорога та нелегка у використовуванні. Також за допомогою плавильника можна посилювати існуючий артефакт, адже у більшості артефактів їх стан не ідеальний. Все, що тобі потрібно, це декілька дублікатів одного артефакту та заряджена плавильня. Так, плавильня – єдиний інструмент, у якого є заряд працездатності.
І щоб його оновити, тобі також потрібні артефакти. Просто засунь один із непотрібних артефактів в плавильню, і заряд відновиться. Тож у підсумку виходить так: якщо ти просто виживаєш, артефакти легше шукати в аномаліях, а от якщо хочеш вийти на зовсім інший рівень, тоді плавильник відкриє тобі двері до речей, які інакше не здобудеш. Коротше кажучи, плавильник — це як маленька лабораторія в твоєму схроні, і якщо навчишся з ними працювати, то зможеш робити артефакти, за які будь-який торговець віддасть половину свого хабару. Ну що ж, ми вже з тобою розібралися з інструментом, крафтом і ремонтом. Тепер ти знаєш, як підлатати броню, відновити ствол чи навіть підтягнути спорядження апгрейдами. Але є одне але. Усі ці набори, деталі та навіть рецепти не падають з неба. Для них потрібні ресурси. А ресурси де брати? Правильно, у самій зоні. І тут на тебе чекають два головні джерела всього цінного – мутанти та артефакти. Саме вони годують сталкера, наповнюють кишеню хабаром і дають шанс рухатись далі. Мутанти в Гамма – це не просто небезпека, а ще й трофеї. Пси, кабани, кровососи чи навіть химери. З кожного можна зняти щось корисне. М'ясо, шкури, кігті, органи – усе це продається або йде в крафт. Здавалося б, дрібниця, але іноді один кіготь химери коштує дорожче за пачку патронів. Та й їжа в зоні – це не жарти. М'ясо мутанта, правильно приготоване, рятує від голоду краще за будь-яку консерву. Тому рекомендую на старті купити набір мисливця та ніж, щоб зробити полювання більш ефективним. А от артефакти – це справжня магія зони. Їхнє полювання схоже на гру з вогнем. Ідеш крізь поля аномалій, закидаєш болти, слухаєш, як детектор починає тріщати все голосніше. І нарешті бачиш те саме сяєво. Маленький уламок невідомого, який може принести тобі цілий статок. Є ще один момент: шукати артефакти краще вдень. По-перше, видимість краща і менше шансів упасти прямо в аномалію. По-друге, вдень легше орієнтуєшся. Коли детектор починає пищати, ти реально бачиш, куди йдеш. Уночі це завжди зайвий ризик. Отож, полювання на мутантів і пошук артефактів – це дві сторони одного життя. Одне дає тобі виживання сьогодні, інше – шанс на великі гроші завтра. Але пам'ятай, мутант уб'є швидко, а артефакт повільно. І твоя задача – навчитися виживати між цими двома небезпеками. І наостанок, друже, хочу поділитися з тобою власними порадами. Це ті дрібниці, які реально роблять життя в зоні простішим і допомагають не загинути в перший же день. Гамма відома своєю складністю, тому зберігайся часто і не соромся діяти обережно. Рухайся повільно, уникай зайвого ризику. Якщо бачиш, що ситуація погіршилась, краще відійди, не геройствуй. Тут виживає той, хто вміє чекати. Не ігноруй перші місії, вони дадуть тобі і гроші, і досвід, і головне – координати схованків. А в схованках буває все – від боєприпасів до інструментів для ремонту. Тож обшукуй кожну знайдену нору. Це твій шанс швидко стати сильнішим. На початку не соромся брати з собою фаната.
Він добре стріляє та може витягнути тебе з багатьох сутичок. Головне, бережи його, бо втратити такого помічника на старті дуже боляче. Уникай прямих зіткнень, використовуй укриття, тримай дистанцію та завжди продумуй шлях відступу. Якщо вороги заходять з флангів, краще відступи, ніж залишайся в оточенні. Гамма не про геройство, а про виживання. Мутанти небезпечні навіть у перші години. Прислухайся до оточення, дивні звуки – це завжди знак, що десь поруч є небезпека. У Гамма корисне може лежати будь-де – у ящиках, шафах, на полицях. Підбирай усе, що може знадобитися, навіть пошкоджену зброю варто брати. Або відремонтуєш, або розбереш на деталі. Зайве складай у тайник на базі. Сталкери не крадуть речі, а тобі буде легше рухатись. На початку гроші на вагу золота. Бери прості завдання, полюй на мутантів, продавай їхні трофеї, витрачай виручене з розумом. У першу чергу на патрони, ліки та базове спорядження. Не кидайся на дорогі покупки, вони почекають, доки ти зміцнієш. Ніколи не продавай знайдені інструменти для ремонту чи рідкісні ремкомплекти. Це твоя база для прогресу. Крафт у перші години можна відкласти, а от матеріали зберігай, вони дуже знадобляться пізніше, коли в тебе буде повний набір інструментів. До речі, твій ПДА – головний помічник. Використовуй карту, відстежуй завдання та читай описи предметів. Інколи саме в описі ховається інформація, яка врятує життя. Який препарат краще прийняти, яку їжу варто з'їсти, а що відкласти. Ось так нас Гамма вчить простій істині. Зона не пробачає поспіху. Тут виживає не той, хто сильніший чи має кращу зброю, а той, хто мислить, планує і робить крок уперед, тільки тоді, коли готовий. Не бійся помилятися, бо кожна смерть у зоні – це урок. Не женися за швидким результатом, цінуй процес. І пам'ятай, найцінніше, що ти отримуєш у Гамма, це не гроші, не артефакти та навіть не спорядження. Це досвід і вміння залишатись живим там, де все проти тебе. Тож грай розважливо, слухай зону, і тоді вона відкриє тобі більше, ніж просто артефакти. Вона покаже, хто ти є насправді. Я розповів тобі самі важливі деталі для комфортного старту. Звісно, дещо я пропустив, а про деякі речі я розповів не так обширно, як хотілося б. Але я думаю, з цієї інформації тобі буде більше, чим достатньо, щоб ти не закис в перші часи геймплею. Можеш використовувати це відео як посібник для виживання, я буду тільки радий цьому. Надіюсь, я допоміг тобі, тому допоможи і ти мені. Я потратив на монтаж цього відео колосальну кількість часу та праці, але мені буде дуже прикро, якщо воно пройде скрізь алгоритми незаміченим. Але твоя вподобайка, коментар та особливо підписка зможуть запобігти цьому. Саме твоя підписка та коментар можуть вплинути на YouTube, щоб він продвигав це відео в маси. Для тебе це буде декілька секунд, але для мене це буде великий прилив мотивації рухатись далі та створювати якісний контент. Також в мене є телеграм-канал, в якому ти зможеш спілкуватися зі мною напряму, пропонувати свої ідеї та впливати на контент та стати одним із перших стовпів еталонної спільноти.
І як я вже говорив раніше, якщо ти додивився це відео до кінця, спасибі. Не за цифру, а за увагу. В таких відео, як і в таких іграх, увага — це саме головне, що може мені дати глядач. Заходь, засирай коменти, ти тут потрібен, тебе кликали сюди. І якщо ти все ще не приєднався до мене, то заходь частіше сюди. І я радий, що весь цей час ми досліджували зону разом. Вдалого полювання, сталкер. Скоро побачимось.